Привіт, друзі! На зв'язку Олександр Мілютін, і сьогодні хочу розглянути разом з вами Perplexity A I. Що це таке, як його використовувати. І не дивлячись на те, що у назві присутній A I, Perplexity не є мовною моделлю. Так, він працює з мовними моделями, але він навіть не є ей ай-агрегатором, як Ninja Chat. Пам'ятаєте, у нас є відео на каналі, там огляд цього сервісу, кому цікаво, подивіться. Отже, відеоогляд наш сьогодні буде складатися з двох частин. Перша теоретична частина про Perplexity, що це таке, засновники і так далі. І друга частина – це огляд безпосередньо інтерфейсу і його можливостей, обмежень, вартість і так далі. Користуйтеся, як завжди, таймлайнами на цьому відео. Отже, Perplexity – це Conversational Search Engines, тобто це пошукова система з елементами бесіди. Коли ви пишете тут запит, і він на основі даних, які він знаходить в мережі, він формулює адекватні якісь відповіді, поєднуючи цю всю інформацію. Для цього він, звісно, використовує той же самий чат джі пі ті. Заснований він був у двадцять другому році в Сан-Франциско командою, виходцями з OpenAI, Meta і так далі. У них була досить проста, але амбітна ідея – це зробити пошук інформації швидким, а не перебирати ту купу сайтів, яка є у нас в Google, коли ми шукаємо якусь інформацію. Як же працює? Сервіс доступний у безкоштовній версії, ось free, да, тут е, безкінечно ви можете його питати, він буде формулювати. І в безкоштовній версії доступно лише три Pro Search на день. На день. Далі подивимось, що це е, означає. Да? І за двадцять доларів, тобто тут вже збільшується, ми можемо обирати різні моделі для глибокого, да, пошуку розумного, і Pro Search тут у нас стає більше. Окрім цього, на платній версії уточнення запитів можна робити, система сама може ставити вам уточнюючі питання, щоб краще вас зрозуміти, що ви шукаєте, що вам потрібно. Ще коли користувачі можуть завантажувати тексти, пі ді еф і навіть е, зображення сюди їм віддавати і отримувати аналіз на їхній основі, ну, тобто використання звичайного комп'ютерного зору. Perplexity – це не ей ай-агрегатор, який бере відповіді з різних моделей і помішує їх. Він використовує кілька мовних моделей, але має власний підхід. Він синтезує дані з веб-джерел у реальному часі, додаючи власну обробку і структуру, ну, звісно, використовуючи інші мовні моделі. Це більш ніж просто агрегатор, він двигун відповіді, можна так сказати, як його <laughs> називають самі засновники. Він генерує вигадки з голови, які деякі чат-боти спираються на реальні дані, що робить його ближчим до пошукової системи з інтелектом.
І давайте перейдемо до другої частини, це безпосередньо огляд інтерфейсу, що тут є. По-перше, реєстрація дуже елементарно проста, як завжди, через той же самий Google аккаунт можна швидко зареєструватися, він нічого більше не просить. Що ми тут бачимо? Звичайний у нас е- чат, да? Тут він вже знає, де я знаходжусь, ну, якусь намагається корисну інформацію мені видати. Коли ми пишемо запит, то це звичайний у нас буде запит. Тут ми можемо обирати, яку мовну модель підключати для збору і поєднання цієї інформації. Да? Тобто у нас тут ось наш ProSearch, якого три на день у нас в безкоштовній версії, а також можемо використовувати, вказувати конкретно там Deep Search, там R один або O-Mini і так далі. Да? Або в авто ми виставляємо, і він автоматично буде сам це використовувати. Так, ми можемо завантажувати сюди файли, віддавати. Пам'ятаєте, да, що в безкоштовній версії це лише там документи, пі ді еф і так далі. Зображення на Pro-версії вже у нас доступні. Отже, головна сторінка зрозуміла. Discover – це тут він якісь новини нам, тому що він безпосередньо поєднаний з вебом. Як на мене, нічого тут цікавого нема. Мова. Він працює на англійській мові, якщо ви подивитесь, тут кирилиці, не те, що українська, навіть кирилиці нема взагалі ніякої. Але все одно, не дивлячись на це, він відповідає, тому що там навіть в налаштуваннях у нього є відповідати тією мовою, якою я ставлю йому питання. Отже, звичайні запити. Що ми тут бачимо? Як він відповідає? Дуже швидко він починає відповідати, да, нам на зібрану інформацію, читабельний, нормальний читабельний текст. І тут в інтерфейсі ми бачимо, ось бачите, фактори розвитку. А ми бачимо одразу посилання, або всі посилання, ми тут їх можемо відкрити і безпосередньо ними можемо користуватися, переходити на ці посилання. Можемо повидаляти, якщо вони нам не потрібні. Далі, за цією ж темою, коли ви знайшли якусь інформацію, ми можемо зробити пошук по зображенню. Так, і ось у нас є пошук за цією темою по зображенню. Ну, тобто він просто виконує веб-пошук і відео. Да? Це він не генерує, а просто шукає його в мережі. Генерувати це вже унікальне буде зображення, але це на про-версії. І тут ми з вами бачимо, що явні паттерни формування тексту, форматування тексту, да, які присутні в штучних, в мовних моделях, да, в інших. Тобто він намагається списками все писати списками. Тобто, бачите, це третій варіант і четвертий варіант. Із чотирьох варіантів він тільки в одному, а, ні, навіть і в цьому варіанті він все одно використовує списки. Добре, добре, добре. Тут добре, що посилання, бачите, навіть отут є. Для більш зручної роботи. По-перше, всі списки у нас ліворуч, вони, всі запити, всі чати, вони зберігаються. Тут називається не історія, а бібліотека, library.
Ми можемо створити space. Да, як у ChatGPT проєкти, ми можемо тут створити свій space. А коли ви створюєте space, класика жанру, назва, опис, в безкоштовній версії не можна обрати модель, і тут ви пишете інструкції. Давайте подивимося на прикладі наукових статей. І ось от класно, що прямо тут можна редагувати ці інструкції. Наукові статті, там робота з науковою, і отут я написав а, свій с-, е, інструкцію, да, свою інструкцію. Завжди відповідає, там українською і так далі, науковий стиль. Я йому попросив його написати не використовуй списки у відповідях. М, він це <laughs> вдало ігнорує, і ось останній у мене запит, є чат, і бачите, все одно він пише мені тут, е, списки. А чим зручні ці, м, спейси? Да? По-перше, тут у нас, е, інструкції, е, і всі чати, які тут зберігаються. Ну, точно так же, як і, м, в проєктах у ChatGPT. Тут ви можете додавати свої, е, файли, які будуть приймати, така собі, е, база знань, да, яка буде тут, м, використовуватись при ваших, е, запитах. І, е, пошук, безпосередньо пошук. Головне ж це питання, наскільки воно, е, зручно, коли ми, наприклад, новий space робимо. Да? Тут ми можемо обрати модель, яка буде обробляти веб-пошук і генерувати summary наше. Да? І, е, у нас також буде присутнє Pro Search і Deep Search. Да? Pro Search – це такий глибокий пошук, він виконує, і Deep Search – це глибокий пошук. Давайте для прикладу, щоб було видно, тільки в досвіді можна це все побачити, да? Коли ми ставимо одне і те ж питання і дивимося, в чому ж там різниця, чи варто цей Pro Search, да, щоб за нього платити двадцять <laughs> доларів на місяць, якщо ми ставимо одне і те ж питання. І от використання штучного інтелекту в освіті, і ось у мене фактори. Да? Перший – це я просто пошук зробив, бачите, він знайшов мені п'ять ресурсів, от вони, що ще люди шукали, бачите, з веб-пошуку знаходить, і ось такий об'єм цієї інформації. І е, наступний, оце вже був у мене Pro Search. Да? От. Бачите, ось тут вказується Pro Search, тобто професійний пошук, тут він по-іншому трошки відформатував, знову ж таки, посилань багато, по тексту їх ось, бачите, декілька тут використовується. І давайте зараз, зараз же зробимо Deep Search. Погано, що тут не видно, отут, що це був за пошук. Це звичайний був пошук, чи все ж таки Pro Search. Так, Pro Search, Deep Search. Хочу подивитися, як він відповість мені, якщо буде Deep Search. І ось так це відбувається.
Чи варто це в якості замінника пошуку? Так, тим паче, що він безкоштовно, принаймні в Google я вже досить давно не заходив туди для пошуку якоїсь інформації. А для того, щоб зайти на якийсь сайт, я заходжу в Google. Але шукати інформацію я використовую, звісно, штучний інтелект. Тим паче на телефоні стоять і Grok, і Gemini, і ChatGPT, це все, я там користуюся. Але ми пам'ятаємо, що вони можуть вигадувати якісь там речі, якісь факти. Коли мені треба щось з мережі знайти, оце, мабуть, стане моїм десктопним пошуковою системою, да, моєю. Я її буду використовувати. І що у нас тут глибокий пошук? Так, звісно, він сформулює у нас структуру і довго-довго багато думає і шукає. Давайте почекаємо, скільки ж це у нас займе часу. І чотири хвилини витратив він на Deep Search. дев'яносто чотири ресурси він знайшов, і зараз він мені генерує відповідь. І поки він генерує, висновок такий. Дуже крутий, як на мене, інструмент для, наприклад, науковців, або якщо ви робите якісь там наукові роботи, пишете щось. Тому що коли ви генеруєте, студенти, да, коли вони генерують у штучному інтелекту відповіді, пишуть там свої, що там, не дай Боже, реферати, роботи свої, бакалаврські, магістерські або статті пишуть, це одразу видно, що це написано від фонаря. І є в науковій середі, да, коли ви використовуєте джерела, наукова доброчесність, да, треба перевіряти достовірність цих джерел. Так от, проблема штучного інтелекту, що він формулює і багато чого може сам вигадувати. А цей пошуковик, він пише, посилаючись на інформацію у мережі, яку також, звісно, треба перевіряти. Але, тим не менш, бачите, він прямо тут пише посилання. Хто працював зі статтями, той знає, що ну, це досить проблематично, да, вставляти оці всі посилання, шукати, де, куди воно вставляється. Так от, він це все, використовуючи формулювання тексту з використанням мовної моделі, ще й посилається на реальні ресурси статті. А я ж тут у себе в моєму спейсі написав, що посилайся виключно на наукові джерела. Потім що ми можемо тут зробити? Ви заходите сюди в джерела і дивитесь, які з цих джерел повикидати можна. Да? І ви їх викид... звідси видаляєте, і все, і вони тут вже не будуть присутні. Отже, висновок такий: для пошуку класно, щоб не, вигад... не повністю все вигадувати мовними моделями. А для науковців, як на мене, must have ця Perplexity, да, пошуковий генератор для використання. Раджу і сам буду ним користуватися. Ну, якщо у вас є свої думки стосовно цього, коментарі, поради або питання, пишіть, звісно, в коментарях. І дивіться інші корисні відео в нашому подкасті про штучний інтелект і вчіться користуватися ним правильно і ефективно.